Що чуєш?
Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій.
Треба бути напоготові.
Усе ще навіть не почалося.
Давай, зміюко, кусай.
Остання їхня зустріч ледь не прикінчила його.
Їм не потрібно дружити. Їм потрібно об'єднатися.
От тепер я бачив усе.
Ми розробили певну модифікацію.
О.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Нехай не тривожаться ваші серця. Через те, чого не знають. Невдовзі обернеться темрява світлом. А все криве стане прямим. Ти що, маєш сумнів у силі молитви, синку?
Про всяк випадок.
Докторе? У нас гості.
Я очам своїм не вірю. Невже це ти?
Потрібна твоя допомога.
За однієї умови. Час вертатись! Коли вже світом не керую, то хоча б його врятую. Треба ширший.
Сер, тут немає потрібного матеріалу.
Знайшов.
Після битви тут нічого не залишиться.
Ану не махлюй! Що ти зробив?
Те, що мусив.
Обніми батька, мій хлопчику. Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба? Я та ну. Повернувся. Власною трухлявою персоною.
Ви серйозно?
Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус.
Терміновий виклик. Бобе, ти за старшого. Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи – це завжди найважче.
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.
Диво-чарівник країни Оз кличе вас до Смарагдового міста.
Їдь зі мною! Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре. Ти впорайся. У тебе вийде усе на світі.
Я Оз, великий і могутній.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією!
Проте ти володієш. Приведіть її до мене.
Це значно важливіше за нас.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту?
Я маю план. Як справи, народ? Подобається пісенька? Я теж у захваті.
Довірся йому.
О! Вау! І хто тепер крутий? Стрибаємо у прірву.
Цей малий скажений!
Принесіть мені його камінь.
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Пусти мене, я боюся висоти.
Не хвилюйся, боягузку, я ж поряд.
Лендаріс.
Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього.
У кіно з п'ятнадцятого серпня.
Ого, я свій дух-захисник.
Який же цей дух на вигляд?
Трясця! Хто мені обмалював двері?
Обережні будьте. Дух хотіти додому, додому.
Ні.
Тондо, повернися!
Чого ти не виходиш гуляти з усіма? Мені подобається, як ти сяєш.
Насвистуй і працюй. Тож свисти, працюй.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Дядьку Джек, зроби щось!
Я про все подбаю.
Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо Джареда.
Біллі, Адаме, покваптеся.
Біллі, зроби щось! Піймай Джареда!
Хай там що, я врятую Беллу!
Думаєте, ваша дурна клятва змінить ваше життя на краще? Я позбавлю вас цих дурних вірувань!
Обов'язок понад усе!
Шторм, ти не можеш вирушити туди самотужки. Ми ж команда. Неймовірно! Неймовірно!
Після зникнення дядька Грома ми доглядаємо його житло.
Тату, де ж ти? Це моторошне місце. Лікар Гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть грома!
Тато!
Дядько Грім!
Скучили?
Вогник, метеор!
Чому це рок колискова?
Пам'ятай, ти набагато сильніший, ніж думаєш.
Тато!
Відважні герої! Уперед!
Відтепер на землі настає ера динозаврів!
Я не здамся. Ні за що. Молот шторма!
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися!
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина – усе, що в нас є.
Світ – це арена для гладіаторів. Гідного супротивника важко знайти. Я б сам його виробив.
Не дякую.
Прилетіли в зону бойових дій. Стрибали з літака вперше. Нас атакував танк. І все це заради картини? Чого всі готові померти за це?
Ми хочемо вирвати наш світ з лап агентів хаосу.
У нас є робота. Люблю цю пісню.
Танк!
Нас оточили. Скільки ж у нього танків?
Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери! Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Ці двері для мене. Ми часто бували тут з мамою. Добре, коли є з ким поділитись. Краще все скінчити, поки ніхто не ранив нікого.
Чого хтось взагалі має когось ранити?
Невже ти досі не усвідомив? На жаль, ми отакі. Мамо, я скучила.
Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Уся ця подорож – справжня нагода для нас із тобою відкритися.
Краще не варто.
Життя краще, коли ти відкритий.
Велика, смілива, красива подорож.
Невже це було насправді? Червоні двері посеред лісу. Чия це взагалі ідея?
Я гарував усю ніч, майстрував як проклятий.
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер сім.
Хм.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро.
Не дивись на мене так.
Я мушу дивитися, я ж тебе малюю. Так?
Ні. Що?
Здається, я знайшов золото.
Та ти що?
До зустрічі, Гаспар.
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 А мій батько, хто він? Так, це явно робота імпресіоніста.
До мене залицявся Віктор Гюго.
Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше зриває дах. Ми круті тут і в минулому. Не рухайтесь.
Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе.
Перетин часів. Що ви робите?
Насолоджуємось.
Mm. Скоро у кінотеатрах.
Навіть якщо всі відвернуться від вовків, я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею.
Вовченята Аме та Юкі.
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику!
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка.
Дякую, братику.
Час прощатись. Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій!
Мірай! Мірай із майбутнього. Я зустрів Мірай із майбутнього.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.